Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Приготувала я для вас сьогодні ось такий чудовий узор, англійська резинка, яка в'яжеться в шахматному порядку. І за рахунок цього виходить ось такий чудовий рельєф, рельєфний ось такий об'ємний узор. Виглядає дуже ефектно, гарно. Ось так то виглядає з виворітної сторони. Даний зразочок зв'язаний з напівшерсті, 50% шерсті, 50% поліаміду, спицями номер 3 і ось така ниточка. Другий зразочок для вас приготувала з 100% бавовни. Ось так виглядає то на бавовняній пряжі з виворітної сторони. Теж він є об'ємним. Виглядає ось так гарно. Ось такий узорчик. Даний зразочок я в'язала спицями номер 2 і ось така пряжа, товщина ниточки. Ось такий чудовий узорчик. Даний узор можна використовувати абсолютно в будь-яких плечових виробах, кардіганах, світерах, джемперах, шарфах, снудах, шапки можна в'язати. Буде виглядати гарно. Ось так то виглядає. Ось такі зразочки. І починаємо наш майстер-клас. Я приготувала для вас 100% шерсть меріноса. Набрала я на спиці 15 петель. Рапорт нашого узору складається з 2 петель, плюс 2 кромочні і плюс 1 петля для симетрії. Даний зразочок я в'яжу з отакого меріноса, ось така ниточка, спицями номер 2,75. На спиці я набрала 15 петель. І зараз пров'яжемо один перший ряд установочний. Будуть всі петлі лицьові, щоб перейти на лицьову сторону. Більше ми цей ряд повторювати не будемо. Зараз я пров'язую всі петлі виворітними, так, щоб у нас з лицьової сторони був рядочок лицьових петель.
І кромочна виворітна. Все, перший ми нульовий установочний рядочок ми пров'язали, більше ми його повторювати не будемо. І починаємо. Перший наш рядочок починаємо в'язати англійську резинку 1 на 1. Кромочну знімаємо, лицьову пров'язуємо, друга буде виворітна, знімаємо з накидом. Лицьову пров'язуємо, наступна з накидом знімаємо. Лицьову пров'язуємо, з накидом знімаємо. І так до кінця ряду. Лицьову пров'язали, з накидом зняли. Одна лицьова, одну з накидом зняли. Одна лицьова, другу з накидом знімаємо. Лицьова, кромочна, виворітна. Другий наш рядочок. Продовжуємо в'язати так само англійською резинкою. Кромочну ми знімаємо. Де в нас була виворітна, ось бачимо виворітна, знімаємо її з накидом. Та петля, яка має накид, пров'язуємо лицьовою. Там, де маємо виворітну, знімаємо з накидом, з накидом петлю пров'язуємо лицьовою. І так до кінця ряду. З накидом лицьова, виворітну знімаємо з накидом. З накидом пров'язуємо лицьовою, виворітну, даємо накид і переносимо на наступну спицю, на другу спицю. І так до кінця ряду. Виворітна з накидом, лицьову з накидом пров'язали. Третій ряд. Продовжуємо в'язати англійську резинку. Лицьову з накидом пров'язуємо лицьовою, виворітну знімаємо з накидом. І так до кінця ряду. Пров'язали третій рядочок, тепер четвертий. В'яжемо далі резинку 1 на 1 англійською резиночкою. Кромочну знімаємо, виворітна з накидом знімаємо, лицьова з накидом пров'язуємо. І так до кінця ряду.
Четвертий рядочок пров'язали і тепер в'яжемо п'ятий рядочок. Теж продовжуємо в'язати резинку, англійську резинку 1 на 1. Лицьова з накидом пров'язали, виворотню зняли з накидом. Пров'язали, виворітну зняли з накидом. П'ятий рядочок нашого узору ми пров'язали. І тепер шостий рядочок, виворітна сторона, в'яжемо всі петлі виворітні. Всі петлі виворітні. Та петля, яка в нас була лицьова з накидом, теж в'яжемо виворітними. Всі петлі виворітні. Це наш шостий рядочок рапорту. І ось перший рапорт у висоту ми пров'язали. І далі починаємо сьомий рядочок, в'яжемо так, як перший, тільки чередуємо в шахматному порядку. Тобто зараз, якщо в нас тут була перша лицьова, то тепер ми цю петлю знімаємо з накидом. Ця в нас була тут виворітною, пров'язуємо лицьовою. Знімаємо з накидом, пров'язуємо лицьовою. Знімаємо з накидом, пров'язуємо лицьовою. І так до кінця ряду. Продовжуємо в'язати англійську резинку 1 на 1 в шахматному порядку. Ось я пров'язала другий рапорт у висоту. І ось така краса у нас виходить. І так продовжуйте в'язати на потрібну вам висоту.
Рапорт узору у висоту можна вибирати на довільну висоту рядочків. Тобто можете пров'язати не 5 рядочків англійської резинки, а, наприклад, там 10, 11, наприклад, там 15. В залежності, яку ви хочете висоту резинки 1 на 1, потім перейти в шахматному порядку. І ось така краса у нас виходить. Можна робити їх трошки вужчими, меншими, не знаю, як буде. Ну, гарно.